Чекай, чекай, чекай. Оп.
Добрий ранок, малята. Отже, давайте ми з вами зараз оберемо свій настрій і скажемо, який у нас настрій, добрий чи не дуже? Зараз хвилиночку.
Все. Сиди.
Так.
Чего на моим большой?
Ой, дивіться, хто вас зустрічає, веселий смайлик. І хоче, щоб ви йому розповіли, який у вас настрій. Такий чи такий? Який вам смайлик більш сподобався? Веселий чи сумний?
Веселий.
Веселий, добре, і мені подобається веселий. Отже, давайте ми привітаємося, щоб наш настрій ще більш піднявся. Яке ж заняття без привітання? Давайте. Слухаємо, можна повторювати слова.
Це тобі видно?
Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає.
Все. Здесь.
Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають, це вони так нас вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Добрий ранок, малята! Добрий ранок, малята! Я бажаю вам гарного настрою, ще гарнішого і цікавого заняття. Отже, дивіться, хто нас зустрічає. Знайомтеся, це Петрик. Привіт, малята! А ви здогадалися, хто я? Подивіться, в чому я вдягнений. Як ви думаєте, чим я займаюся? Малята.
Петрик. Маяк.
Маря.
Морячок, правильно, молодець. Ну, але я ще не морячок, я тільки буду ним, коли виросту. Отже, малята, я дуже люблю море. А ви любите море?
Да.
Так, і я дуже люблю. А ще місто, де я живу, знаходиться біля моря. Малята, а як називається наше місто, де ми живемо, знаєте?
Одесса.
Так, наше місто називається Одеса, і Петрик теж живе в місті Одеса. Отже, малята, він пропонує вам сьогодні подорож по нашому дивовижному, найкрасивішому місту у світі. Отже, спочатку треба взяти карту. Моряки завжди беруть з собою карту.
Оце, малята, карта України, тому що наше місто знаходиться в Україні. Подивіться на карту. Ось де воно, бачите? Ось тут знаходиться наше місто. І наше місто знаходиться на березі Чорного моря. І я впевнена, що ви теж бували на морі. Бували на морі, малята?
Да.
Вам подобається море?
Да. Да.
Подобається? Адже, малята, наше місто славиться не тільки морем.
Да.
Наше місто славиться своїми краєвидами, вулицями і пам'ятками. Отже, давайте ми будемо подорожувати по вулицям нашого міста. Дивіться, оце залізничний вокзал. Сюди приходять поїзди, на яких приїжджають люди зі всього світу, щоб подивитися, погуляти нашим містом.
Ну,
Отже, в мене знов камера зависла, вибачайте, вже так буде. Дивіться, а це театр опери та балету. Бачили його колись, малята?
да.
Бачили? Найкрасивіший театр всього світу. А це, малята, Приморський бульвар і Потьомкінські сходи. Бували тут, дітки?
Угу.
Так, кожний одесит тут бував.
Нет.
А якщо не бували, то попросіть своїх батьків, щоб вони вас туди повезли. Добре? А це, малята, вулиця Дерибасівська.
Нема. Я тут был.
Кажуть, так, кажуть, що це головна вулиця нашого міста. Бували тут, малята?
Да.
Так, малята. А оце морський порт. Там завжди кипить робота.
Что такое лапы большие?
Наше місто,
Аня большие любой.
тихіше, малята, тихіше, в наше місто приходять багато кораблів. І Петрик теж, коли виросте, буде працювати на якомусь кораблі, бо він хоче бути морячком. Але треба ще вирости і вчитися. Дивіться, а також у нашому місті дуже багато парків і фонтанів. Оцей парк називається Стамбульський парк, а оце, малята, Грецький. А це парк імені Тараса Григоровича Шевченка. А ось які фонтани, дивіться. Я впевнений, що ви були на фонтані хоча б один раз в житті. Подивіться, які вони красиві.
А цей фонтан знаходиться біля нашого дитячого садочку. Були тут, малята?
Да.
Так, це найбільший фонтан нашого міста. Теж дуже класно там гуляти. Малята, а ще в нашому місті є Дунайський біосферний заповідник, в якому знаходяться і охороняються дивовижні птахи, рослини і тварини. І це все є в нашому місті, малята. А ще наше місто славиться людьми. Отже, як називають людей, які живуть в місті Одеса? Малята, як нас називають? Хто знає? Як називають людей, які живуть в Одесі? Не знаєте? Одесити. Малятка, ми з вами одесити, тому що живемо в цьому місті.
Да.
Отже, малята, одесити добрі, щирі і гостинні люди.
Кто там?
Люди, які люблять та пишаються своїм містом. А ви любите своє місто, малята? Вам подобається Одеса?
Да.
Ну, звичайно, це найкрасивіше місто в світі.
Так.
Як же так, звичайно. Отже, малята, наше місто має прапор. Подивіться, якого він кольору, хто скаже?
Який колір?
Називайте кольори нашого прапору.
Ой. Ой.
Какой цвет?
Ткась.
Червоний, білий
Три. И.
і жовтий.
Який це колір?
Вот.
Малятка, дивіться, білий колір
Ой,
означає чистоту, вірність і доброту. Червоний – символ хоробрості, любові і теплоти. А жовтий, малята, це символ сонця, енергії, багатства і сили. А це, малята, наш герб. Познайомтесь, бачите всередині якорь. Це означає, що наше місто не знаходиться біля моря. Наше місто – це порт. Ось так запам'ятайте, малята, наші символи. Так, і що наш Петрик пропонує вам порухатися. Отже, можна встати зі стільчиків і трішки потанцювати.
А ну давай танцюй.
Називається руханка «Роби, як я». Давайте, малятка.
Що, а ми не зрозуміли, чи нас видно.
Ути.
Святослава не бачу. Так, бачите, котик.
Ми тут, ми тут, ми тут.
Я вас чую тільки. Котик вам маше лапкою. Привіт! Помашіть йому, а тепер ходимо на місці разом з левом.
Аліса, молодець. А тепер з ведмедиком танцюємо. Нікітка, давай потанцюємо. От тепер тигруля і п'ятачок з вами. І поросятко теж хоче займатися руханкою. Аліса, молодчинка. І Марк молодець, бачу. А тепер з дівчинкою танцюємо.
Маку.
Это девочка.
Чеком. Кто-то.
А тепер качки з вами танцюють. Це дуже складна вправа. А ну хто може її зробити? Давайте.
Все.
Ні, не все. Ми ще продовжуємо. О, це дуже складна вправа. Якщо не виходить, можна просто танцювати. О, тепер відпочиваємо трішки. А тепер стрибаємо. Клас, супер. Молодці, малята, супер! Дякую всім, хто рухався. Молодці. Отже, сідайте, будь ласочка, на свої місця. Ми продовжуємо. Сідайте, сідайте. Отже, малята, ми з вами знаємо, що живемо біля моря, а в морі живуть багато мешканців. Малятка, давайте ми назвемо тваринок, які живуть в морі. Називайте, будь ласочка, тваринок, яких ви бачите. Хто живе в морі?
Я. И.
Кажіть.
Акула.
Так, це, малята, не
Да.
Кто в море живет?
акула, це дельфін.
Это кто?
Макокой.
Дельфін, а ще хто?
А это кто?
Макокой.
Так, восьминіг, молодець, Міша. А ще?
А это кто?
И туя. А туя.
А це отакий хто?
Рыба.
Так, рибка. А оце такий хто?
Рыба.
Знаєте такий, от біля
Рыба.
Это кто?
пташечки? Хто це?
Макокой.
Так, це морський коник, правильно.
Мама,
Добре. Малята, а скажіть, будь ласка, а пташка живе в морі?
Нет.
Ні. А гусінь живе в морі?
Нет.
А корівка?
Нет.
А мишенятко?
Нет.
Ні. Отже, давайте, малята, будемо ще так грати.
Нет.
Ви будете дути на екран, і ті тваринки, які не живуть в морі, будуть зникати. Готові?
Да.
А ну давайте, подули на екран, давайте.
Да.
Ой, пташка полетіла.
Да.
А давайте ще. Фу, гусінь улетіла. А ще давайте, дуйте. О, Ліса молодець, корівка полетіла. Ще давайте.
Давай, дуй.
Ой, мишенятко. Дивіться, залишилися тільки тваринки, які живуть в морі. Риба, дельфін, восьминіг, морський коник і медуза.
Мама, тихо, тихо. Мама, да, тихо.
А ще там дуже багато тваринок живе.
Мама,
Малята, а тепер дивіться. Так, малята, тихо.
это дуй.
Нет.
Мама, ой.
Слухайте, що треба зробити.
Ой.
Малята, малята, треба назвати машини, які вміють ходити по воді.
Машина.
Марк, скажи, будь ласка, яка машина ходить по воді?
Лодка. Лодка.
Називайте.
Это что?
Називайте.
Корабль.
Так, корабель ще.
Это какой?
Подожди, послушай сюда.
Лодка. Самолет.
Човник. А оце посередині, що це, малята?
А.
Знаєте? Катер. А автобус ходить по воді, малята?
Как? Нет.
Ні, давайте подуємо на екран.
Нет.
Подуйте на екран. Ой, автобус вже все, полетів. <laughs> Малята, а вертоліт ходить по воді?
Нет.
А потяг ходить?
Нет. Нет.
А мотоцикл? Ну, давайте дуйте по екрану.
Нет.
Ой, полетів, ой, полетів, ой, все.
Нет.
Все, Міша, молодець. Ти всі здув, всі машини здув, може вже не дути. <laughs> Дивіться, залишився транспорт, який ходить по воді. Човник, катер, корабель. І ще є багато транспорту водного.
Корабель.
Отже, малята, а тепер послухайте, давайте так зробимо.
Нет.
Всі, Аліса, тихесенько посидять, тому що я щось хочу сказати.
Мама, такая.
Малята, а ви знаєте, кого позавчора був день народження? Знаєте?
Мама, не.
Кого?
У нашого міста, малята, був день народження. Уявляєте собі, нашому місту, так, звичайно, і тортик для нашого міста.
И то.
Малята, нашому місту виповнився 229 років. А хто так голосно розмовляє, малята?
Тихо, тихо, Танечка, тихо, тихо.
Я буду виключати, вимикати звук, бо іншим діткам ви заважаєте.
Давай будем.
Отже, нашому місту, малята, позавчора виповнилося 229 років. Ну і, звичайно, давайте ми заспіваємо пісеньку нашому місту і привітаємо його з днем народження. Давайте разом зі мною. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Одеса, з днем народження тебе. Співайте: з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Одеса, ми вітаємо тебе. Малята, яке ж свято день народження без побажань? А що ж ми побажаємо нашому місту, малята? Що ви побажаєте? Кажіть. Ну, яке ви хочете, щоб наше місто було?
Щоб яке було гарне, да?
Ну, так, щоб було гарним, щоб було чистим, правда? Треба, щоб наше місто було чистим, а якщо ми не будемо смітити, воно завжди буде чистим, щоб воно процвітало, малята, так? Щоб сюди завжди приїздили гості, щоб дивитися і милуватися нашим містом, щоб воно було мирним, щоб небо над ним було мирним. Так, малята? Давайте скажемо: вітаємо! Давайте всі разом.
Вітаємо.
Вітаємо!
Вітаємо.
А голосніше давайте.
Вітаємо.
Вітаємо!
Вітаємо.
Молодці, малята! Супер, супер! Отже, малятка, Петрик хоче запитати, а що у нас сьогодні було на занятті? Про яке місто ми говорили, малята? Як називається наше місто?
Что ты?
Одеса, так, малята.
Что ты делаешь?
А ви любите своє місто?
Вкусняшку ем.
А в кого був день народження?
Дай мне печеньку, я еще сожру.
<laughs> В кого був день народження, малята? В нашому місті! Супер! Отже, Петрик з вами прощається. До побачення, малята! Скажіть йому до побачення. До побачення.
Пока.
Так, отже, Петрик пішов до інших діток, малятка. На жаль, у мене камера щось не хоче працювати. Ну нічого, зато я вас бачу і чую. Ну що, до побачення, мої любі. На все добре. До зустрічі!
Пока-пока.
Вам сподобалося, малята?
Кажи, до побачення.
Супер, до побачення! На все добре. Пока-пока.